Добрий день, дітки, послухайте казку. В одному селі жили-були бабуся з онукою Катею. Рано вранці Катя визирнула у вікно, і ось що вона побачила і почула. Біля будки сиділа собака і розмовляла зі своїм цуценям. Я піду на роботу, а ти будь слухняним і нікуди не йди. А яка в тебе робота? Запитало цуценя. Найважливіша, відповіла вона. Я охороняю будинок, господиню з онукою і всіх тварин у дворі. Я найважливіша домашня тварина. Мурмяу, поспішаю не погодитися, промяукала кішка, що сиділа на ганку. Найважливіша робота у мене. Я ловлю мишей і охороняю від них хазяйські запаси. Му, як би не так, промовила корова, що б ви робили без мого молока? Я найважливіша домашня тварина. Ме, а моє молоко і корисніше, і жирніше, заперечила коза. А крім того, я даю шерсть і теплий пух. Ну, вже якщо говорити про пух, то м'якіше і тепліше мого вам не знайти, занепокоївся кролик, який сидів у клітці. Я всіх потрібніше. Тут зі стайні вийшов кінь і заіржав. Даремно ви затіяли цю суперечку. Всі ми потрібні людям, всі приносимо їм користь. За це люди годують нас і доглядають за нами. І всі тварини дружно закивали головами, погодившись з конем. Ось так цуценя дізналося, що всі домашні тварини важливі і потрібні людині. Зраділа Катя, що суперечка так добре закінчилася, і вибігла у двір, щоб разом з усіма повеселитися. Дітки, про кого була ця казка? Так, про домашніх тварин. А чому вони називаються домашніми? Правильно, бо живуть поруч з людиною, і людина за ними доглядає. Сьогодні я хочу запропонувати вам виконати незвичайну аплікацію песика з різнокольорових смужок. Для цього нам необхідно картон, різнокольоровий папір, шаблон песика, клей, клейоночка, пензлик, серветка і ножиці. Починаємо працювати, але спочатку нам необхідно підготовити смужки з різнокольорового паперу. Тому сьогодні ми з вами будемо навчатися користуватися ножицями. Великий палець завжди йде у менший отвір, а вказівний і середній у більший отвір. Давайте спробуємо потренуватися з вами розтискати та стискати ножиці. Не можна гратися і пустувати, коли в руках ножиці. Вирізати потрібно в напрямку від тіла і пальців. Правою рукою трьома пальчиками ми тримаємо ножиці, відкриваємо і закриваємо їх. Другою рукою лівою ми тримаємо папір. Відставляємо ножиці під папір, відкриваємо і рухаємо папером слідом за ножицями. Відрізаємо пряму лінію.
Нам необхідно нарізати ось таких смужечок різного кольору. Тепер беремо смужечки, смащуємо клеєм і приклеюємо на картон. Приклали, придавили, серветочкою пригладили. Так наклеїмо всі смужечки. Тепер нам необхідно наклеїти шаблон нашого песика. Кладемо на клейоночку, змащуємо клеєм. Нам залишилось наклеїти носик і око собаці. Ви можете його намалювати фломастером. У мене ось такі чорні трикутнички. Ось такий яскравий песик у нас вийшов. Тепер пропоную вам виготовити свої роботи. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення!